Арсен Жумаділов, новопризначений очільник Агенції оборонних закупівель. Я дуже прошу всіх українців запам'ятати це ім'я і прізвище, тому що від сьогодні ви можете саме йому особисто адресувати усі претензії, усі запитання щодо поранених і загиблих бійців внаслідок атак дронів, ланцетів, орланів і суперкамів. Тому що саме ця особа сьогодні вирішила зупинити закупівлю ребів Ай-Петрі. Ті, які закривають територію в 20 кілометрів. Ті, які дійсно не дають пролетіти FPV-шкам, мавікам, ланцетам, орланам і навіть суперкамам. Саме Арсен Жумаділов сьогодні робить усе можливе, щоб 200 Ай-Петрі не були поставлені у різні підрозділи Сил оборони. Якщо ви на фронті запитаєте про Ай-Петрі, то кожен підрозділ хотів би мати цей засіб радіоелектронної боротьби. Вони вважаються чудодійними. Вони захищають життя наших захисників. Але Арсен Жумаділов вирішив вислужитися перед Єрмаком і зупинити закупівлю цих ребів Ай-Петрі тільки тому, що вони були виготовлені за фінансової підтримки Петра Порошенка. Це називається «Аби не Порошенко, хай наші військові гинуть». Аби не Порошенко, ми залишимося без ребів. Це ж яку клепку треба мати, а точніше не мати в голові, щоб в політичних іграх розплачуватися життями наших військовослужбовців. Якщо хтось відкриє вуха, відкриє очі і перестане читати телеграм-канали Банкової, а подивиться реальні новини і поспілкується з бійцями на фронті, той знатиме, яка зараз катастрофічна ситуація. У багатьох підрозділах втрати до 90%. Але керівництво держави, і, зокрема, таким служкам, як Арсен Жумаділов, на це абсолютно начхати. Він готовий сприяти вбивству українських військових, аби вислужитися перед Єрмаком, Татаровим і там вище. Сьогодні реби Ай-Петрі як ніколи потрібні на передовій. Так само, як і мавіки, як і інші дрони, інша техніка, але цього немає. Сьогодні дякуйте Арсену Жумаділову.